Ну що ж, нарешті це сталося. На ринок виходить, мабуть, найбільш очікувана Шкода цього року – електричний кросовер Enyaq другої генерації. Тепер і в Україні чеський виробник входить до числа продавців офіційних електромобілів. Вчасно нічого не скажеш, особливо враховуючи увесь цей хайп навколо електричок. І важливо, що незважаючи на цей шикарний колір, це білий електромобіль, і його поява – це реальна подія для марки. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це перший огляд найдоступнішого електричного кросовера ВАГ на ринку. Це друга генерація Enyaq, і зміни насправді серйозні і легко помітні. В першу чергу, звичайно, ти помічаєш, що і ходові вогні, вони ж вказівники поворотів, і те, що раніше було решіткою радіатора, стало значно вужчим. Більше того, в якихось європейських версіях я бачив, що в цій скляній панелі навіть підсвічуються такі вії світлодіодні, а на капоті, принаймні на його виступі, вже немає традиційної емблеми, її замінив напис «Шкода», вкритий ось таким цікавим темним хромом. Причому цікаво, що в європейських версіях, в дорожчих комплектаціях стоять матричні фари з 36 світловими елементами. В нас йдуть ось такі лінзовані, але що стосується ось цього стилю, я думаю, що дуже скоро його примірюють і на інші моделі Шкоди. Цікаво, що цим же ж темним хромом вкрито і аеродинамічні спідниці по низу кузова, вставки в передньому, в задньому бампері. Але значно важливіше інше. Enyaq став значно оптічнішим, тому що якщо порівнювати з попередником, який мав коефіцієнт аеродинамічного опору 0,25, тут цей коефіцієнт вже 0,24. А якщо згадати Enyaq Купе, який, на жаль, у нас поки що не продається, то купешка взагалі стала найоптічнішою в сучасній лінійці Шкода. Цікаво із кольорами, тому що ексклюзивно для Enyaq пропонується ось цей темно-зелений металік Олібо. Що стосується кольорів, взагалі їх 9, 7 з яких це металіки, і без доплати йде тільки один, називається він Energy Blue, всі інші – це опція.
Ну і якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Skoda Enyaq, то застосунок знаходить 4 пропозиції на електричний кросовер. Що цікаво, усі в ось такому виразному зеленому металіку Олібо. А от зараз найцікавіше, тому що у нас пропонується не найслабша версія Enyaq, адже в Європі доступна і простіша версія з батареєю на 63 кВт години і потужністю на 150 кВт. А в нас йде тільки версія 85 з батареєю на 82 кВт години і 210 кВт потужності, тобто 286 кінських сил, щоправда, у єдиній комплектації, яка називається Basic. Незважаючи на назву Basic, комплектація доволі насичена і, я думаю, можна порівнювати із комплектацією Selection, наприклад, на Superb або на Kodiaq, чи може навіть вона трошки багатша, то стане зрозуміло пізніше, коли перейдемо до салону. А зовні ми бачимо, що Basic взуто у єдиний варіант коліс і гуми. Це 19-дюймові легкосплавні диски з шинами формату 255 на 50 R19. І це ззаду, бо спереду встановлено вужчі 235 55 R19. І що важливо, це дорогі шини Michelin Pilot Sport 4 SUV. І цікава ситуація з гальмами. Якщо спереду у нас стоять дискові, вентильовані, причому з двопоршневими супортами, то ззаду встановлено просто барабанні гальма, і виробник каже, що ця концепція ідеально підходить для електромобілів, які в основному покладаються на рекуперативне гальмування, і цього вистачає. Ну, ззаду залишилися схожі ліхтарі на ті, які були. Впізнається Шкода за ось цим сі-подібним світлодіодним малюнком, той самий темний хром вставки на бамперах, а двері багажника без електроприводи. Сам багажник за розмірами менший, ніж у Сюперба чи ніж у Кодьяка. Приблизно цифри на рівні Октавії 510 літрів. Сюди входить і 1710 літрів, якщо скласти спинки. При цьому спинки не утворюють рівної поверхні із багажником, тут така є суттєва сходинка. Це тому, що в нас фактично в підпіллі немає нічого, окрім ось такої кишені, де лежить зарядний дріт і де лежить ремкомплект, тому що немає навіть докатки. Це такий суто європейський підхід.
Що стосується зарядки і батареї. Літій-іонна батарея на 82 кВт складається з 12 модулів, в кожному з яких по 16, так би мовити, батарейок. І Шкода каже, що ця батарея може на швидкісній європейській зарядці, яка має 135 кВт на годину, зарядитися з 10 до 80% усього за 28 хвилин. У нас, звичайно, таких немає, у нас максимум 100 кВт, а більшість із них взагалі видає 60 кВт на годину. І якраз для них і пропонується ось такий в базі дріт Type 2, але для домашньої розетки дріт треба докупляти окремо від домашньої розетки на 11 А. Шкода каже, що машина може повністю зарядитися за 8 годин. А от ми і перевіримо, насправді, як заряджається від громадської зарядки, бо мені зазвичай зручніше все одно робити це вдома. Під капотом, ну точніше, так як ми звикли називати це капотом, я сподівався, що тут буде додатковий багажний відсік. Ну хоча б там якийсь невеличкий, але немає, насправді все зайнято доволі щільно, навіть при тому, що в нас виключно задній привод, тому що Enyaq поки постачається в Україну тільки в задньоприводному виконанні Basic. Це, з іншого боку, непогано, тому що на цій самій батареї один мотор дозволяє проїхати значно більше, ніж двомоторна концепція. Весь простір тут фактично займає блок кліматичної системи. Цікаво, що вентилятор радіатора посунуто максимально назад, і там між кліматичною системою і підвіскою проглядає ще хіба що компресор, а так все, в принципі, доволі щільно, бо у електромобілів зазвичай там простір. А от в салоні електрокросовер вже сприймається більше як Шкода, тому що зібраний з впізнаваних елементів. Те ж саме кермо з написом назви бренду, а не з логотипом. Таке ж в Супербі, здається, і в Кодьяка зараз. Той самий 13-дюймовий екран мультимедійної системи з Apple CarPlay, Android Auto, дуже яскравий, дуже логічний. А от перед водієм менше, звичайно, ніж в згаданих моделях. Цифрова панель приладів усього на 5 дюймів, куди виводиться тільки потрібна інформація. Це вимагає трошки звикання, але насправді дуже швидко ти розумієш, що до чого. Посадка дуже схожа за висотою, як у Кодьяка, і така ж велика площа скла, тому що у нас гігантське лобове скло з оглядом, ну просто 5 із плюсом. Цей салон у Enyaq називається лофт. Тобто мається на увазі, що дуже багато сірої тканини, вона навіть ось тут на торпедо, м'яка, дуже м'яка на дотик, і комбіновані сірі крісла з тканини з штучною шкірою валики бокової підтримки. Місця дуже багато, не тільки на передньому, особливо на задньому ряду. Посадка доволі глибока, крісла з підігрівом, кермо з підігрівом і підігрів на задньому ряду. Із незвичного тільки селектор керування трансмісією – це таке малесенький-малесенький важіль, розташований на центральному тунелі, в якому немає окремого режиму паркінг, тобто ти переводиш в нейтраль і затягуєш електричний привод стоянкових гальм. Це такий варіант в електромобілі. В Basic входить тризонний клімат-контроль з окремою зоною для заднього ряду. За запасом місця, звичайно, не суперб, але просторо. Плюс-мінус, як у Шкоди Кодьяк, тобто перед колінами. Чимало простору, широкий підлокітник, підставки для склянок, але найважливіше, що це повноцінний п'ятимісний сімейний автомобіль, тому що троє ззаду всядуться дуже спокійно, адже у нас абсолютно пласка підлога. Трансмісійного тунеля немає, третьому пасажиру є куди поставити ноги. Перед ним якраз буде блок керування кліматичною системою, окремою зоною для заднього ряду. Традиційно ось ці шкодівські кишеньки, одна велика і одна маленька ззовні. Традиційно це входить до переліку обладнання Simply Clever, як, наприклад, і парасолька в дверях водія. Знаєте, за кермо Enyaq я пересів одразу після Суперба на 265 сил. І здавалося би, одна марка, а така разюча різниця, тому що Enyaq здається гострішим і точнішим в своїх налаштуваннях, хоча при цьому не поступається флагману за комфортом. І Суперб вийде, до речі, наступним після Enyaq. Ух, перчинка! Не пропустіть, подивіться той огляд. Отож, перше, що мене вразило в Enyaq, навіть коли просто береш технічні характеристики подивитися, це його цифри. Тому що 286 кінських сил потужності на задні колеса – це чітко показники BMW M3 в 36-му кузові. А це багато чого обіцяє. Так само і моменту 515 ньютон-метрів вже з першого оберту електродвигуна, і це в реальності дає чимало динаміки. Може, з точки зору динаміки він і поступається Супербу на 265 сил, але з точки зору гостроти реакцій і емоцій не поступається. Бо виробник декларує розгін до сотні за 6,7 секунди, і в реальності виходять ті ж самі цифри, я кілька разів переміряв, все дуже чітко, хоча максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Це позначка, на якій Суперб тільки починає розминатися <laughs> перед розгоном. І, ну, зрозуміло, це певні обмеження електромобілів. І якщо подивитися, то наявність тільки одного електромотора на задній осі – це не мінус, це багато в чому навіть плюс. Ну, по-перше, з одним електромотором і батареєю на 82 кВт години запас ходу буде більше, ніж на двомоторній компоновці. Виробник декларує 547-582 кілометри запасу ходу, в залежності від того, за якою методикою міряти. Але реально на повністю зарядженій батареї в мене Enyaq показує з моїм стилем їзди 425-430 кілометрів. Це, в принципі, співпадає з тією середньою витратою енергії, яку мені електромобіль пише. І на відміну від задекларованих виробником 16 кВт на кожні 100 км, у мене виходить мінімум 20, а то і 22. Тому і відповідний запас ходу. Цікаво, що після оновлення з покращенням аеродинаміки на повністю зарядженій батареї запас ходу у Enyaq виріс на 13 кілометрів. Ну, це в порівнянні з попередньою генерацією. З іншого боку, я впевнений, що запас ходу легко можна довести і до 500, адже в мене в основному всі мої маршрути – це заміські траси і дуже мало в місті. Якщо їздити більше в місті, де за рахунок рекуперації батарея частіше підзаряджається, я думаю, що можна підняти позначку до цифри 500. І півтисячі – це вже нормальний запас. Це вже можна до Львова з однією підзарядкою невеличкою дуже легко доїхати. Ну і знову ж таки, якщо подивитися, наприклад, на той самий дизельний Кодьяк, який є таким недорогим транспортом з точки зору витрати пального, то там 100 кілометрів обходяться приблизно 400 гривень, при тому, що на Enyaq вони ж коштують 75 гривень. Зрозуміло, що у Enyaq можна впливати на стиль їзди, є режимів трошки більше, до речі, ніж у Superb.
Тому що, окрім еко, нормала і спорта, тут ще є і комфорт. І, ну, звичайно, на трансмісії є режим B, який дозволяє сильніше гальмувати рекуперацією. Ну і це звична річ для багатьох електромобілів. І керується Enyaq доволі гостро, тому що спереду в нього Макферсон, а ззаду багатоважільна підвіска. Але не це головне. Ось тут знову виходить на перший план ось ця задньомоторна компоновка. Це, до речі, перша в моїй практиці задньоприводна Шкода. І от ця задня моторна компоновка дозволяє зробити кермо абсолютно прозорим і чистим, тому що на нього не впливають паразитні сили від приводу, і таким чином ти реально кайфуєш в повороті. Тобто ця точність, вона виходить на новий рівень. Вау! <laughs>
Цікаво, що суб'єктивно Enyaq дуже тихий, але прилад все одно ідентифікує аеродинамічний шум і шум шин, які просочуються в салон, на рівні 72-73 децибелів.
І окрім того, що кермо легеньке, але точне, Enyaq тебе підкупає ще й іншою річчю – це маневреністю, тому що він здатен розвертатися реально на малесеньких майданчиках, і ось цей скромний діаметр розвороту тебе реально шокує. Хоча, звичайно, кросовер із заднім приводом – це, ну, не зовсім кросовер з точки зору там позашляхових якостей, хоча кліренс у нього 186 мм. Це рівно стільки ж, скільки у Шкоди Кодіак. Побачив зараз аварію і згадав, що в мене на Мазду закінчується автоцивілка. Ви розумієте, що без автоцивілки сьогодні нікуди, це або штраф, або можна попасти на гроші в разі ДТП. Тому цього разу автоцивілку буду шукати через зручний онлайн-пошукатор Polis.ua. І на цьому ресурсі, окрім автоцивілки, можна підібрати також і каско, чи навіть зелену карту.
Є навіть оплата частинами від різних банків. Причому на Polis.ua є не лише автострахування. На платформі представлені всі основні види страховки – туристична, медична, нерухомості. Деякі навіть із відшкодуванням воєнних ризиків. Це зараз, на жаль, дуже актуально.
До речі, зараз діє жовтневий цінопад з великими знижками. Краще самому зайти на сайт, аби дізнатися детальніше, а іще краще скористатися промокодом BIGTEST, який дає знижку до мінус 30%. Детальніше в описі під цим відео.
А іще Enyaq має просто дуже круту зв'язку кермо і підвіска, тому що я вже казав, що воно гостре і точне, але при цьому вражає підвіска, тому що вона дуже м'яка. Завдяки адаптивним амортизаторам DCC, які самі по собі дуже недешеві, і це круто, що вони вже є в базовій комплектації в цій машині, особливо в режимі комфорт, в цьому додатковому режимі, якого немає у Суперба чи у Кодьяка, ти відчуваєш, що на 55-му профілі гуми, Enyaq дуже м'який. Тобто він може бути зібраним спортивним в спорті і дуже м'яким в комфорті, і ось ця плавність ходу, вона легко порівнюється із базовим Кодьяком і може в чомусь навіть крутіше за нього, тому що адаптивні амортизатори постійно відслідковують поверхню дороги і стиль їзди водія підлаштовується, таким чином досягаються ось ці круті відчуття. Перед тим, як перейти до цін, хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є також в описі під цим відео.
Ну що ж, я думаю, для тих, хто хотів придбати собі велику Шкоду і вагався між Кодьяком і Супербом, тепер ситуація ускладнилася, тому що в цей двобій реально вклинився Enyaq. При тому, що його цінник 1 мільйон 772 тисячі гривень, це чітко на рівні передньоприводного дизельного Суперба або ж базового Кодьяка. І це дуже крутий цінник, тому що, по-перше, імпортеру вдалося втримати його на рівні машин з двигунами внутрішнього згоряння, а по-друге, якщо порівняти з європейськими ринками, це реально безкоштовно. Ну, бо ви ж знаєте, я постійно дивлюся на європейські ціни, скільки ця машина коштує в Європі, і я трошки був в шоці, тому що ось цей Enyaq в цій же ж комплектації, з цим же ж мотором в Німеччині коштує, увага, 48 900 євро. Це приблизно на 12 тисяч євро дорожче, ніж він пропонується на нашому ринку. Ну і наостанок швиденько про головні мінуси і плюси нового Enyaq. Розпочну з мінусів. По-перше, тільки задній привод. По-друге, немає в комплектації побутового дрота. Для домашньої розетки він тільки за доплатою. І третє – це відсутність в комплектації Basic електропривода багажника і електроприводів передніх крісел. Тепер плюси. Найголовніше – це єдиний офіційний електричний кросовер ВАГ в цьому класі. В нього адекватний цінник на рівні Кодьяка Суперба, в нього гарний запас ходу в 582 кілометри і, звичайно, не можу не згадати круту підвіску DCC.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися.